Вітаю! Впродовж п'яти хвилин розповім про Д Т П у Хмельницькому за участі водія маршрутки. Піротехніки області знищують небезпечні знахідки часів Другої світової. Перевізники обласного центру просять місцеву владу збільшити оплату за проїзд у громадському транспорті. До подробиць. Видавав себе за військового Збройних сил України. Служба безпеки затримала агента Еф Ес Бе, який шпигував за силами оборони на Сумщині. Зрадником виявився сорокачотирирічний місцевий житель. Перед виходом на завдання, так би мовити, агент перевдягався у піксельну форму та видавав себе за військового. Поплічник ворога об'їжджав прикордонну місцевість на рейсових автобусах і приховано фіксував пункти базування та маршрути руху українських захисників. За даними кіберфахівців ес бе у, ворог планував використати агентурні відомості для планування ударів по локаціях наших військових. Зрадника затримали на гарячому, коли він шпигував біля об'єкта зе ес у. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Скорботна звістка з фронту сколихнула Шепетівську громаду. У російсько-українській війні загинув солдат Олександр Вікторович Сідлецький, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Навідник третього десантно-штурмового відділення, другого десантно-штурмового взводу, дев'ятої десантно-штурмової роти, третього десантно-штурмового батальйону військової частини віддав життя, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у ході ведення бойових дій на Донецькому напрямку. Прощання із Олександром Сідлецьким відбудеться завтра о тринадцятій годині на площі імені Тараса Шевченка. Поховають воїна на міському кладовищі. восьме травня оголошено днем жалоби на території громади. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять та шана полеглому захиснику. У Хмельницькому маршрутка потрапила в Д Т П. Вчора в обідню пору на перехресті із круговим рухом у мікрорайоні Виставка зіткнулися автомобіль «Джип Черокі» під керуванням сорокавосьмирічного хмельничанина та маршрутне таксі «Мерседес-Бенц», за кермом якого перебував сімдесятидворічний місцевий житель. Водій маршрутки госпіталізований. Поліція відкрила кримінальне провадження, обставини Д Т П встановлюють. Вчора піротехніки Де Ес Ен Ес Хмельниччини знищили два вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Це мінометні міни калібром сто двадцять міліметрів. Небезпечні знахідки виявили люди поблизу села Балинівка Кам'янець-Подільського району. У Де Ес Ен Ес нагадують, що якщо ви виявили вибухонебезпечні чи підозрілі предмети, не чіпайте їх, а відразу ж телефонуйте за номером сто один.
Перевізники обласного центру просять місцеву владу збільшити оплату за проїзд у громадському транспорті. За їхніми словами, діючі тарифи не покривають їхніх витрат. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук зазначає, що звернення наразі розглядається. Однак поки що відповіді на питання, чи буде підняття тарифів, немає. Відповідне рішення має прийняти виконком Хмельницької міської ради. У двох містах регіону вже відбулося збільшення плати за проїзд. У Кам'янці-Подільському до першого квітня вартість проїзду у транспорті приватних перевізників становила десять гривень. Попросили підняти її до вісімнадцяти гривень, зрештою новий тариф тринадцять гривень. У Старокостянтинові із кінця березня проїзд для дорослих коштує п'ятнадцять гривень, для школярів на період навчального року та учнів Державного закладу професійної і професійно-технічної освіти Старокостянтинівський аграрно-промисловий ліцей сім гривень п'ятдесят копійок. У Хмельницькому стартував прийом заявок на здобуття премії міського голови у дві тисячі двадцять п'ятому році. Її можуть отримати мешканці громади за свої досягнення у розвитку громади у різних сферах суспільного життя. Про це повідомили у міській раді. Премія у розмірі вісім тисяч гривень призначена для громадян віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, які проживають саме у Хмельницькій міській територіальній громаді. Загалом можуть відзначити до двадцяти осіб. Кандидатів висувають за корисні справи, які вони зробили для громади у дві тисячі двадцять четвертому році, і ці досягнення мали позитивний вплив на молодіжні ініціативи в громаді. Але комісія може врахувати й досягнення за попередні роки. Претендувати на нагороду можна в одному із семи напрямків, а саме патріотичне виховання та підтримка захисників України, розвиток молодіжного руху, популяризація здорового способу життя, підтримка сімейних цінностей, культура і мистецтво, наукова діяльність, охорона довкілля. Прийом заявок триває до першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся, аби бути в курсі головних новин рідного краю. Дякуємо за увагу та довіру. Бережіть себе та своїх рідних.